Мій ящик із циніями пропав, тому що цинії люблять теплу землю. І тому не слід було мені висаджувати її тоді у бочках у подруги, тому що навіть якби не заморозки, вони би все одно навряд чи змогли пробитися, бо земля була ще холодна. У холодну пору цинії краще пророщувати як розсаду, тобто в березні і в квітні. А от у травні-червні можна садити прямісінько в землю чи у ящики на балконі. У попередніх епізодах я вже згадувала цинію у контексті вікторіанського символічного значення, символу дружби. І я тоді випадково сказала про те, що вона походить з Африки, але вона походить не з Африки, я обмовилася, її батьківщина – це Мексика. І коли іспанські колоністи вперше її побачили, то сприйняли її, ну так кажуть, як такий не дуже приємний бур'ян. Але протягом останніх двох століть селекціонери проробили таку роботу, що ми тепер маємо фактично зразкову квітку для сухих, посушливих, жарких е, країв. Одним із тих видів, із якого вивели ту цинію, яку ми сьогодні знаємо, це була цинія перуанська. Вона, здається, така помаранчева. Можна говорити про те, що цей сорт – це така собі праматір. Я буду робити це рукою. Така праматір циній. Нагадую про те, що цинія з Мексики, а отже вона дуже добре росте в, в великій спеці і в таких кліматичних умовах, насправді, які починають з'являтися і у нас. Якщо вирощувати цинію розсадою, то її слід було садити в березні, в квітні, як я вже казала. Але із мого досвіду, коли ти пророщуєш цинію розсадою, а потім намагаєшся пересадити її в горщик, вже той, який вона буде на балконі, то вона себе трошки погано почуває, тобто у цей момент пересадки її трошки травмує. Тому, як варіант, можна на початку ще навіть літа, та можна і всередині, і в кінці червня, е, можна, це все ще добрий час для того, щоб висадити її на балконі одразу, тобто не пророщуючи розсаду.